В Івано-Франківську спорудять нові котельні. Наразі замовлено виготовлення їх проектно-кошторисної документації. Загалом в Івано-Франківській мерії мають намір спорудити дві модульні котельні. Інженерне проектування заплановане до кінця поточного місяця. Паралельно комунальні теплоенергетики закуповують допоміжне техобладнання. І вже з початком опалювального сезону нові котельні мають стати частиною міської системи теплопостачання.
Теплоенерго нас попередило, це котельня на вулиці Індустріальній, тридцять чотири, про, про те, що на напрямку арматурний завод у нас цього, цього року не буде теплоносія. Тому ми прийшли до висновку, що нам треба побудувати дві котельні, це на вулиці Національної гвардії, тринадцять і на нашій Гвардійській, сім. Це котельні, які будуть обслуговувати школу, дитячий садочок, і до тої котельні, до, до, до тої котельні буде, на Гвардійській буде підключено пару будинків.
Д М П Івано-Франківськ теплокомуненерго забезпечує теплом майже шість сотень житлових будинків та триста сімдесят п'ять об'єктів бюджетної сфери. Працюють тридцять сім котелень. Серед них одна приватна, що на вулиці Індустріальній. Нині тепловики перевіряють внутрішньобудинкові системи опалення.
Саме, напевно, що велика проблема – це з тими будинками, які до нас по тридцяти восьми будинках, дев'ятнадцять будинків переходить на газове обладнання, сім будинків переходить на електричне обладнання. Зараз процес йде переходу, десь уже газовики працюють по внутрішнім роботам, по заміні стояків газових, по зовнішніх роботах. Ще лишилися у нас роботи, тому що десь показує, ну, зі слів газовиків показує гідравлічний розрахунок, що там чи в одному чи в другому місці е, треба поміняти підземні мережі, хоча, е, якщо говорити чесно і відверто, ну, підземні мережі не належать ні містові, не належать ні мешканцям, ні мешканцям міста.
Щодо підготовки до зими, то вже виконано всі гідравлічні випробування мереж, кажуть у міськраді. Є необхідний запас матеріалів і інструментів для ремонтних робіт. Всі котельні в Івано-Франківську забезпечені генераторами. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.